Всім привіт! Мене звати Леслі і ви на моєму каналі. І знаєте що? Це відео малося вийти ще раніше. Да. Але я така лінива і в мене не було настрою знімати відео. Ну і так як там уже тридцять лайків, якщо конкретніше, то тридцять п'ять, просто старий скрін. І я зроблю для вас нове відео. Третя частина — розбір на моди. Приємного перегляду. Ну і перший мод це у нас Gacha Edit X. Ну і мені здається, що це, це тільки другий мод, який я бачу на Gacha Life. Я так натискала, бо воно на початку сильно лагає, а це допомагає йому відлагувати. Я так зрозуміла, що волосся не додали зовсім. Переходимо до лиця. Тут мене вже є що сказати, тут додали деякі бліки на ось такі очі. Ну і це, мабуть, все, що було в очах. Також хочу додати, що до ротів додали те, що немає в реальному Gacha Life. Наприклад, рот зі слюньо, слюньою, як показує язик і тому подібне. Ще є рум'яна на лице. З аксесуарів нічого не додали, а от з одежі там не те, що додали, а скоріше обробили. Знаєте, мені здалося, що ці рукаві нові. Але я перевірила в Gacha Life, то вони ніяк не нові, це старі рукави. Я не знаю, чого я так подумала. До речі, я ще помітила, що ручки і ніжки трішки змінили і додали нос. Ну, коротше, ставлю цьому моду вісім з десяти. Хоча можна було поставити і сім. <clears throat> Далі у нас гача лавандер, або в перекладі як гача лаванда. Тут дуже мила заставка на початку, і цей чебрік теж випригує. Для початку хочу звернути увагу на рот. Тут він змінений. І на брови, це просто рисочки, я не можу, вони такі маліпусінькі. До речі, саме у цьому моді я спробую зробити свою ос, але в таких нових речах. Слухайте, цей мод, мені здається, що це те саме, що мод, який був в першій частині, тільки трохи змінений. Ну, типу, друга частина, не знаю, оновлення. Ну, е, чолок не додали, якби в оновлення, можна сказати.
Ну і волосся конкретно так, щоб додали, то ні. Я ще подивилася на оці, як вони виглядають. О, додали хвостики нові, і, мабуть, все. Я, мабуть, постійно кажу е, ну, типу, тому що я не писала сценарій. Вибачаюсь за це, мені просто лінь. До речі, нові ротики також додали. Вони дуже гарненькі. Носики не додали, так як і рум'янця. Вирішила зробити щось у своєму стилі без того носика, який я постійно використовую на всіх персонажів. Також я помітила ну дуже багато нових аксесуарів. Також, я не знаю, як називається те, але таке, що є типу шапка і я не знаю, що то, але я вибрала око, бо не знаю, воно мені сподобалось. Тут є щось типу заб'юреної крові. А це та да. Ой, бляха, а якщо мене забанить Ютуб? Якщо що, то я пілікнула. Я пам'ятаю, як десь в дві тисячі двадцять другому я скачувала Гача Універсал, і він дуже схожий на цей мод, але там багато чого додали і не лагає шляпа. Я ж на нього робила огляд, хіба ні? Тоді ще в мене була якась ос, д'яволиця без ріг. Але ви її не знайдете, бо той TikTok аккаунт заблокував. До речі, ці штучки навколо ніг такі милі, такі гарненькі, ну, атмосферні дуже. Ну, і ще додали такі, типу, чулочки, сумку, я не знаю, чи вона точно була, і такий хвіст. Мабуть, все. І ось така крашиха у мене вийшла з цим модом. Я ще хотіла зробити огляд на Гача не була, але дещо сталося, і, ну, Гача не була — це оновлення Гача Нокса. Ну, коротше, дивіться. Коротше, усі моди будуть у моєму телеграм-каналі, на нього ссылка в описі. І також хотіла зробити рекламу одному гача-туберу. Це Мохіточка, і вона створила цей прекрасніший арт. І на її канал буде ссылка також в описі, і на її телеграм-канал.